Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна. Сьогодні у нас буде тема суто така практична, абсолютно чітка, без ніякої там філософії, екзистенційних роздумів. Дуже-дуже все буде коротко, зрозуміло і по суті. Будемо говорити про те, буває така ситуація, що от людина приходить на консультацію і каже, я антидепресанти пробував, чи пробувала, чи приймаю, чи приймав, все там перепробував. І нічого, ваші ті антидепресанти не допомагають, не працюють, і пити я їх більше не буду. В таких ситуаціях мені буває дуже важливо з'ясувати, як саме людина вживала ті антидепресанти. Тому що є поширені і дуже-дуже такі очевидні, скажімо, ну для мене як для лікаря помилки, але геть не очевидні для пацієнта і, чесно кажучи, знаєте, іноді для деяких навіть лікарів, ну, з огляду на те, що ці помилки не завжди залежать від самого пацієнта, або навіть від того, що щось там не пояснили, ну, а не дуже коректне призначення, скажімо так. Отже, перше, про що хочу сказати. Про дози. В кожного препарата буває доза початкова, буває доза терапевтична. Іноді, дуже рідко, скажімо, я от знаю, ну, напевно, один такий препарат, в якого початкова доза є терапевтичною, тобто ми його не титруємо. Розумне слово, що таке титрувати, поясню, що, можливо, вам десь на консультації лікар скаже, ви не будете знати, що це таке, і посоромитесь запитати. Титрація – це означає, що ми поступово нарощуємо дозу при почат... на початках прийому, це називається титрація вверх, титрація вниз, коли ми поступово знижуємо. Ну, психоедукація, то трішечки дізнаємося і про терміни. Хоча на консультаціях я намагаюся зайвої термінології, знаєте, уникати, а говорити з людиною людською мовою. Отже, для кожного препарату є доза початкова, і, як правило, вона маленька, набагато нижча за терапевтичну. І от деякі люди, пропивши препарати в початкових дозах, Не досягнувши фактично терапевтичної дози, зробили для себе висновок, що препарат не підходить і не працює. Він не може працювати, якщо доза, яку ви вживаєте, менша за терапевтичну. Чому так стається? Тому що багато людей кажуть про те, що ми от боїмося антидепресантів, ну вони ж такі страшні, такі шкідливі препарати. Чим менше їх п'єш, тим, значить, менше шкідливого впливу. Тому пацієнти бояться терапевтичних доз. Але це є неправдою, і коли ми вживаємо незрозумілі якісь мікродози антидепресантів, то фактично, ну, не можемо отримати ніякої користі. Просто це час і гроші, які витрачаються в, просто впусту. Ну, а ще такий момент, що, знаєте, є в кожної людини якийсь такий кредит довіри, кредит надії на препарат. І я розумію людей, які там перепробували п'ять, десять, <laughs> ну, ладно, десять це багато, ну там два, три, п'ять препаратів без ефекту, тому що було некоректно призначено, і вони зневірилися. Ну, я розумію цих людей, тому що всі живі люди, і всім нам хочеться, щоб лікування допомагало. Тож, не бійтеся терапевтичних доз. Не завжди вони величезні, не завжди це прям якісь такі, знов-таки, для кожного препарату є таке поняття, як терапевтичний коридор. Тобто той діапазон терапевтичних доз там від умовно найменшої до максимальної. І якщо говорити про амбулаторні консультації, тобто там ті випадки легкі або помірні, ті, що не потребують госпіталізації пацієнта до стаціонару, то, як правило, ми обходимося або мінімальною терапевтичною дозою навіть, або якщо є підвищення, ну, воно не таке значне, як, скажімо, для якихось стаціонарних випадків. Далі. Тривалість прийому препарату. Як вже я говорила, я говорила неодноразово, що антидепресанти ми приймаємо півроку або навіть і більше. Пацієнти нерідко роблять таку поширену помилку. Декому стає краще, причому так сильно краще, за місяць або два.
І в цей момент людина, ну, дійсно, правда, стан дуже міняється. Коли антидепресант починає працювати, ну, це сильно помітно, і зі сторони помітно, і людині помітно. І людині здається, що все, ну, є покращення, на що його пить. І нерідко в таких випадках, що ми отримуємо? Ми отримуємо через там певний час рецидив, тому що навіть якщо є значне покращення, краще все ж таки протриматися, ну, хоча б до півроку, ладно, там, най, якщо це буде прям <laughs> супер покращення, най там ці півроку будуть включати титрацію вниз, та, тобто поступове зниження, на яке в нормі має йти десь місяці півтора. Хай навіть так, але хай це буде півроку. Важливий момент. Потім, дуже важливий момент – це час прийому. Мається на увазі, в яку пору доби ви приймаєте свій препарат. Більшість антидепресантів з групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, тобто найпоширеніші антидепресанти, які сьогодні можна зустріти і в аптеках, які призначаються, тому що це перша лінія терапії. Що це таке? Це ті препарати, з яких ми починаємо завжди лікування. Ну, за протоколом. Це всі препарати ранкові. Були випадки у мене в практиці, коли люди приходили з призначеннями однієї, одного з цих препаратів на ніч. І людина чомусь не спала. Ну, тому і не спала, що дані препарати не те, що на ніч не бажано приймати, а навіть бажано приймати так якомога раніше, десь до десятої ранку, тому що вони можуть погіршувати просто сон. Ну, така в них особливість є. Тому це також є момент важливий. Або є препарати, які навпаки рекомендовані для вечірнього прийому. Тоді їх треба вживати за годину до сну. І тут також є нюанс, що якщо ви лягаєте спати дуже пізно, і за годину до сну у вас буде десь там о другій ночі чи о першій, то тоді зрозуміло, що зранку буде ще відчуватися ефект препарату, і тоді людина каже, що ранкова там і така розбитість, і немає енергії. Ну, звісно, тому що ви запізно випили препарат, тоді бажано все ж таки приймати раніше і лягати раніше.
Такий нюанс, от він нібито і не складно, але від цього також багато чого залежить. І третє, про що я сьогодні хочу сказати, це поєднання. Іноді до антидепресантів додаються, ні, буде ще четверте, обманула вас, додають ще протитривожні додаткові препарати, або там якісь заспокійливі, ну, з різними, з різною метою. Іноді це виправдано, і такі поєднання бажані, класні, ці препарати поєднуються. Іноді це не виправдано і поєднують препарати, які фактично є, ну, не дуже сумісними, дають негарні, дуже такі неприємні побічні ефекти. Зрозуміло, що пацієнти це відчувають, почувають себе погано. Говорити про ефект складно, якщо є таке небажане поєднання антидепресантів з чимось. От, тому, скажімо, от я завжди <laughs> всі поєднання, ну, по-перше, є там вже якби виправдані, виплекані часом ідеї стосовно поєднань, але я завжди ще перевіряю, там є зараз ресурси, де можна перевірити на наявність небажаних побічних ефектів. Додатково перевіряю. Ще один момент важливий. Тут вже йдеться про небажані поєднання, то були спричинені, скажімо, лікарями, що не дуже коректно призначили, а тут можуть люди самі нашкодити собі. Я говорю про, скажімо, таке поєднання, коли людина вживає антидепресанти, лікується і продовжує вживати алкоголь. Я вже говорила, що алкоголь з антидепресантами не поєднуються, тому що можуть бути небажані дуже побічні ефекти через протилежні механізми дії. Але деякі пацієнти продовжують вживати алкоголь, кажуть, що ну, мені ок, у мене нема побічних дій. Так, побічних дій нема, але ефективність лікування значно і значно знижується, тому правило таке, що все ж таки на антидепресантах алкоголю уникати. Ну, власне, Власне, все, що хотіла розповісти. От хотіла сьогодні таку коротеньку, абсолютно практичну тему. Пишіть, коментуйте. Єдине, що хочу сказати, що були такі коментарі. Знаєте, от коли запит на якесь таке індивідуальне питання, я не буду такого робити на каналі, ну, тут не буде індивідуальних консультацій, так само тут не буде пояснення там, про той чи інший препарат. Ну, чому? Тому що це, по-перше, не дуже етично.
А по-друге, тому що це, ну, я вважаю, це не дуже корисним, тому що це буде нагадувати, знаєте, таке якесь лікування через інтернет. Недобре, негарно, тобто кожна ситуація є індивідуальною, багато треба чого зважити, багато чого в людини треба розпитати додатково. Саме цим я займаюся на консультаціях. От, тому, тому так. Так, я знаю, що є такий контент зараз, де розповідають там про кожен препарат, там, що він, для чого він, хороший чи поганий. Ну, кожен, знаєте, робить те, що йому <laughs> здається гарним. Я проти такого, тому що, ну, з мого, ну, з мого погляду, це і не етично. Особливо контент на кшталт, от якщо вам призначили цей препарат, то біжіть, це там лікар якийсь ідіот. Ну, знаєте, якось мені це одразу, от, ну, ну, одразу ні. Кожен препарат має іноді свій сенс, може бути виправданим або невиправданим, як можна просто там з назви препарату, що його призначили, не знаючи ситуації, казати, там це хороший препарат чи поганий. Взагалі, я не дуже люблю це питання, там хороші чи погані препарати. Препарати можуть бути за показаннями в даному випадку чи не за показаннями, можуть бути ефективними чи неефективними. Чудодійних не існує. Навіть, ну, у мене, звісно, є там препарати, з якими я частіше працюю, які мені, ну, мені от подобається, як працюють. Що значить мені подобається? Значить, що я на них бачу от, там статистично непоганий ефект. Так, але це не означає, що ті препарати, там, які я менше застосовую, що вони якісь погані, чи вони там якісь жахливі. Кожного лікаря свої підходи трішечки. Так, звісно, є уніфіковані клінічні протоколи, є рекомендації, але в кожного лікаря свій досвід, і він може бути також важливим і цінним. Тому кожну консультацію треба розглядати, кожен випадок треба розглядати індивідуально та окремо. От про що я хочу сказати, чому не можуть бути там розбір якихось кейсів, ну, на YouTube-каналі. От такі справи, друзі, на сьогодні. Як ви там? Як себе почуваєте? У мене сьогодні бодрий ранок почався, ну, напевно, як у всіх, у більшості, з ракетного обстрілу. От. Тому сьогодні от, На роботі вирішила з вами ще раз поговорити, тому що дуже багато таких от очевидних помилок, яких можна уникнути. Тож, будьте здорові, будьте в безпеці. До нових зустрічей. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки, пропонуйте теми на огляд. І до нових зустрічей. Па-па!